Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Одразу три круті легендарні нападники вийшли недавно в СБЧ і, враховуючи те, що скоро тоци будуть в нагородах і в нас клуби будуть збагачуватися такими карточками, то немає сенсу, як на мене, марнувати фолдер, високий рейтинг, і хочеться саме зараз кудись це все вкласти для того, щоб навпаки ще й до тоців підготуватися в плані боєздатності своєї команди. Тому я захотів взяти собі якусь легенду в атаку, знаєте, тому що в мене є Кріштіану Роналду, Мбаппе, Суарес, вони прикольні по-своєму, але завжди з'являються якісь питання по хімії команди. Трохи більше ніж 2 тижні тому першим із цієї трійки вийшов СБЧ Тьєррі Анрі. І спочатку, коли я бачив зливи, то думав, о, я б захотів собі зібрати, тому що мені подобалася його версія команди року. Але коли він вийшов, я побачив, що немає п'ятої зірочки на неробочій нозі, то вже розчарувався. Та й золоті фінес-шоти забрали, залишили, правда, удари низом золоті. Ну і пограв я з Анрі, такий загалом нічогенький, класно несеться на L1, R2 і так має хороші удари низом, але знову ж таки немає п'ятої на неробочій нозі. Та й я собі пограв, зрозумів, що окей, матиму на увазі, йдемо далі, чекаємо. Далі, трохи більше ніж тиждень тому, в СБЧ вийшов Еусебіо. Теж досить цікава карта, є 5 зірочок на неробочій нозі, але при тому немає фінес-шотів, немає дрівен-шотів золотих. Ну і має натомість хороший контроль м'яча, він точно рухливіший, ніж Анрі і ніж Дрогба. І це теж для когось буде плюсом, бо Анрі і Дрогба лівим стіком так не покрутяться, як Еусебіо, але ну, не може він так L1, R2 бігти на дистанції і ще й немає корпусу, щоб витримувати якісь можливі поштовхи захисників суперників, а Дрогба і Анрі можуть протиснути, продавити. Ну і таке, от пограв, ніби забиває, але його там можуть трішечки заштовхати центрбеки. Тож Еусебіо я точно одразу відкинув, думав, в разі чого можливо зібрати Анрі. Але на днях EA Sports випустили ще одного легендарного нападника в СБЧ Дід'є Дрогба. І тут одразу згадалося, яким Дрогба був класним в FC 24, і взяв спробувати ще й його. Теж зібрав орендовану версію, і саме Дрогба вразив мене найбільше своєю результативністю, бо наколотив він голів найбільше серед усіх. І якщо його порівняти з Анрі, то він, як і француз, теж на L1, R2 круто несеться. Я, до речі, давав йому стиль зіграності Хантер, щоб швидкість до 99 полетіла. Єдине питання, яке мене при тому турбувало, як Дід'є Дрогба буде крутитися, якщо йому не давати стиль зіграності мотор, який забустить дриблінг і запустить паси, які так і просяться до бусту, дивлячись на його стати на карті.
Але коли я грав, Дрогба відчувся, ну, в міру рухливим по тому, що ти хочеш від нього побачити на базових статах без бусту від мотору. Нормально, в мене не було дискомфорту, принаймні це точно не гірше, ніж Анрі. Ну і враховуючи те, як він несеться на L1R2, бо в нього стиль розгону Controlled Lengthy, саме тому, до речі, не можна давати мотор, тому що він вже буде не lengthy, а саме цей стиль розгону на дистанції, коли ти біжиш, тримає той темп, ту швидкість, з якою несеться гравець. Так, Дрогба класно розвалює, продавлює і забиває. Удари низом золоті в нього дуже круто заходять. Щоправда, бували такі моменти, що він міг влупити в стійку або промахнутися. Але з часом я зрозумів, що, можливо, десь я щось зробив не так, а може просто не повезло. Загалом, якщо подивитися на статистику, скільки він не забивав, все-таки забив він дуже і дуже багато. Тож, я зібрав собі таки Дід'є Дрогба. Ну і як він грав в недавніх матчах, буквально вчора, дивіться і оцінюйте. Дід'є, дебютний матч для нього вже в повноцінній версії карти. Він обов'язково має забивати в кожному матчі. Щоб я казав, що він класний. Дід'є Дрогба. Вау, який сейв! Боже мій, вони реально фіксанули. Low driven. І Дід'є пішов. Верхом влуплю так от, не буду вже низом то стелити. А отакий. Ой, Дрогба таке ще дав. Ого. На таке я не розраховував. На finesse shot и ні. Дід'є Дрогба. Я на секунду подумав, що він може не грає, якось так не рухався. Дід'є Дрогба. Удар. Дід'є, роби. Роби. Удар. Оце удар. Оце воно. Та, може дійсно треба дати йому ястреба, бо все-таки лонгшоти починають рахуватися десь там з плюс-мінус 15 метрів. Коротше, якщо ти за 11-метровою позначкою, там вже починаються ризики, що може десь... І рви. Но. Но. Удар! Дід'є Дрогба! Дід'є Дрогба! Пас. І Джан Луїджі Буфон, топ-кіпер, який не має стояти у ваших воротах, інакше у вас срака запалає. О. О. Оце воно. Я не знаю, що йому допоможе.
Гол Дрогба, добре. Знову +1. О, Бобі. Бляха. Оце воно! Оце воно! Маємо знову один гол. Дід'є Дрогба. Оу! Дід'є Дрогба! Який прохід! Я, до речі, там хотів бустанутися за нього і не вийшло. В підсумку збіркою Дрогба я задоволений, бо забиває справді багато, але фінішинг в нього не ідеальний, це правда. Я кілька разів змінював з Хантера на Яструб і навпаки назад до Хантера, і знову на Яструб, і знову до Хантера, і на Хантері в підсумку і залишився, тому що хочу, щоб він біг саме 99, L1 R2 дав і просто побіг, протискаєш, продавлюєш і тоді просто забивай. Ну і що хотілося б сказати на завершення по цій трійці, то те, що всі троє мають свої плюси і трішечки мінусів. І тут же кожному із вас може хтось більше зайти, хтось менше, на те вона й оренда, щоб ви спробували. Але я для себе оцінив, що Дрогба номер 1, Анрі номер 2 і Еусебіо третій у цій трійці на мої вподобання по тому, що хто може дати на полі. Ну а вчора EA Sports випустили ще одне прикольне СБЧ. Лігу чемпіонівський Де Йонг 93-го рейтингу, і він динамічний в разі успіхів Барселони в півфіналі і раптом, можливо, хто зна, у фіналі може ще рости, отримувати ще золотий плейстайл, отримати ще плюс по всіх статах, по рейтингу. Але збирав я не з огляду на те, що Барса виграє Лігу чемпіонів. Ні, мені просто от подобається карта такою, як вона є зараз, і я собі прикинув, що в парі з Гулітом це може бути дуже цікаво, тому що плейстайли на паси дуже симпатичні. Так, в мене був Вітіньо, якого немало цих плейстайлів на паси. Я собі після того, як пограв з Чаві, от шукаю якогось гравця, який буде схожим, щоб в атаці давав пасулі, але в захисті при тому допомагав, бо в захисті Чаві, ну, губився на полі. І Вітінья, скажу чесно, теж якось за рахунок того, що він маленький, його можуть протиснути, продавити, десь не дотягнеться. Я собі зібрав Де Йонга і пішов з ним грати вже сьогодні перший матч у Rivals. Отже, Де Йонг. Лівим стіком, перш за все, я покрутився, щоб відчути, який він, і це точно повільніше, ніж Вітінья мій був, і навіть повільніше, ніж Чаві, в найкрутішій версії якого я брав, але при тому хоча б швидше, ніж Гуліт, то вже хоча б щось. Загалом контроль м'яча нічогенький такий нормальний. Не скажу, що я в захваті, але точно не скажу, що має якісь претензії. Ну і от потрішечки десь відбори, десь перехоплення будуть, як, наприклад, ось тут врятував після того, як сам десь не дотер суперника. Тут зіграв на перехопленні, гачачок в нього все-таки базовий, і це єдиний плейстайл, який є із захисних, так.
Тут я його погнав в атаку, і ось він, базовий finesse shot. В таких от ситуаціях вихід віч-навіч – це якраз те, що треба для впевненості, щоб дати R1 удар, якщо він, наприклад, лівіше, а правіше Гуліт, в якого ні трівелок, ні фінесів по плейстайлах немає. Тут навісна передача класна на Дід'є Дрогба, і моя легенда. Ой, погляньте, як він стрибає класно, забив головою. А тут погляньте, як швиденько він включається і забирає м'яч у Кіміха, і після того спробував я longshot фінесом дати, ну це вже занадто, та не його робота все-таки. В нього взагалі стати по лонгшотах такі собі дуже. Але так от чисто для тесту я спробував пару разів і далі побачити, що з цього вийшло, бо трівела, ви знаєте, летять у всіх. Тут я де Йонга знову погнав в атаку і знову ж таки базовий finesse shot. Свої моменти, коли де Йонг отримує, він їх реалізовує. Так, ще раз і ще раз, і це приємно. Потрішечки почав пробувати золоті закидання, і нічогенько вони так летять, з правої ноги дуже добре, з лівої інколи буває, що трішечки зрізається, все-таки не 5 зірочок, а 4, але частіше все-таки і з лівої теж вдається непогано кинути, аніж запороти. Тут навісна передача хороша вийшла, але Мальдіні не зміг забити з дуже близької відстані. А тут голландець швидко зорієнтувався після відскоку, після блоку Мальдіні. До речі, у Мальдіні немає плейстайлу на блоки, і через це він мені трішечки не подобається як центрбек, бо хочеться інколи блокувати. А тут погляньте, як Дід'є Дрогба дав L1R2, я мусив це показати. Гол від Луїса Суареса. І от тут, наче от тут йде закидання на Дрогба, я собі придумав так йому кинути, і дивіться, хопа! Сюди. Це те, що можна використовувати, так, бо у Дрогба є Еріал золотий, знаєте, ну і Гулліта теж з глибини можна розганяти і давати такі черпачки, які в Де Йонга золоті. Це може бути справді небезпечно. І ось вона трівела. Так, те, що я казав, лонгшоти я трішечки пробував. З фінесами все-таки базовими, з його статами. Навряд це дуже хороша ідея, але от трівелки вони летять у всіх і маєте нагоду спробувати з робочої ноги трівелку, пробуйте. Можливо, ви будете вірити в свого гравця, якого би не вірили. Тут Де Йонгу не вистачило трішечки до перехоплення, я пропустив гол, а тут же обікрав. Ну, загалом він чимало м'ячів забирає, і відчутно, що маєш в центрі поля гравця, який не просто існує на полі, а от забирає м'ячі. Бо Вітінья, він за рахунок того, що маленький, трішечки до м'ячів не дотягувався. Стосовно пасів трикутником, які в нього золоті, incisive, то так, може інколи дати, але буває в цій грі ось так, як тут. Коли ти думаєш собі, що зараз даш на Суареса, а тоді вже починаєш думати, може наступного разу дам R1 трикутник, але знаєте, тут настільки проста ситуація, що як можна було не дати нормально, а дати в кіпера.
Отак в грі буває. Ну і ось вам результативність Де Йонга за 10 зіграних матчів. Встигає віддавати асисти, забивати, ну і десь м'ячі забирає. Так, єнота немає, але все одно може дати відбір і вигризти десь м'яч, підкрастися і обікрасти. Ну і гачок базовий дається в знаки. Де Йонг полюбляє зачепитися за м'яч на перехопленнях. Загалом карта мені подобається. Я дуже сумніваюся, що хтось із вас, якщо збере, зможе залишитися розчарованим цією картою. Дає нормальну роботу на полі, хоча я не скажу, що я там супер в захваті від нього, і точно не скажу, що в нього паси на рівні Чаві. Ні, паси Чаві — це все одно космос і найкрутіші, з якими я грав у FC 25. Але те, що дає Де Йонг на полі, мене зараз в парі з Гуллітом влаштовує, тож поглянемо, як воно буде далі. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, пишіть у коментарях, кого ви збирали чи не збирали, як вам і все таке, якщо не полінуєтесь, бо в попередньому відео ви чи не хотіли, чи полінувались, і коротше я ту Champions так і не догравав тою командою з новими карточками. На сьогодні все. Почуємось, побачимось, бережіть себе.